Ці заходи дають змогу повернутися до дитинства, до життя. І ми назвали сьогоднішню таку флеш, таку от колаж, де флеш-виставка така, де ми радіємо життю, і дерево в нас як життя. Це і листя розпускається, те, що весна, і те, що там і птахи співають, і ягоди, і фрукти, і людей вони змальовують, і птахів різних. Тобто це їхній світ, і кожен розкрився тут, як ніколи. Одна справа, коли десь сам по собі щось ти робиш. А чому я вибрав колективно, щоб на дві групи вони сіли, щоб вони зробили колективно, колективний внесок в свою творчість. Це в нас є група «Слобожанське буриме», ми багато робіт написали великих, де чотири художники якусь тему брали, і кожен своєю технікою. І тут вийшло, що це їх зацікавлено те, що вони, мабуть, ніколи не робили або рідко робили. Оцей колективізм, згуртованість, що нема тут кращого, гіршого. Всі вони якусь тему, цю тему вирішують, дерево життя. І для них це звичайно, такий захід, що вони розкриваються як художник і трішки відволікаються від сьогодення. Я в Харкові викладав більше 10 років у дитячій школі імені Рєпіна. Там були і підросткові, і діти, і тому ми робили там і колажі, і малюнки, і композиції. Це просто колаж для того, щоб вони саме вирізали, саме от нема такого, що а що я, як робити, що я буду робити, а саме фантазували. А тут вони оце, потім сюжет на сюжет, там одна дівчинка взагалі сюжет на сюжет, уже цілу композицію. Вона зрозуміла, що треба оцю тему розкривати більше, чим просто дерево. Вже кожен вже почав свої теми робити. І спочатку так розкривається, як дерево. <laughs> Розумієте, колективна творчість, вона тим, що ті дітки, які ще, знаєте, які неквапливо щось роблять, а потім дивляться, і вони починають доганяти тих, які дуже такі розвинуті, і вже становляться, тобто колективна творчість, вона якраз і творчість, ну, коротше, повишає творчу <laughs> твій майстерність.
Ми будемо відзначати незабаром уже 85 років з дня нашого заснування.
Бібліотека – це громадський і культурний центр міста. На сьогоднішній день порушені будинки культури, тому більшість заходів проходить в нашій бібліотеці, яка теж постраждала від війни. Ірпінь був звільнений 28 березня, а уже на початку травня ми почали, коли б можна було сюди повернутись, повернулись працівники, і ми почали відновлювати бібліотеку. Затягли плівкою вікна, прибрали бруд, слава Богу, бібліотека всередині не була пошкоджена. Але ми почали з того, що прибрали російську літературу, перечистили весь книжковий фонд, виставили більше української літератури, історії України, наших класиків, наших сучасних письменників, для того, щоб і самі люди почали просити, чи вивчається у вас українська мова, тому що ми ось люди почали повертатись в Ірпінь, почали питати, чи можна вивчати у вас українську мову. Тому ми були в нас курси з вивчення, ми учителів запросили, а зараз у нас працює розмовний клуб «Спілкуймося українською», на якому проходять і на цьому клубі, і без цього клубу люди приходять, записуються в нашу бібліотеку. Багато переселенців у нас записано. Ми їм пропонуємо співпрацю, кажемо, що ми вас будемо запрошувати на заходи, як ви це бачите. Якщо ось Олександр Миколайович прийшов, значить ми з ним познайомилися, дружина дуже приємна, Алевтина. Сказали, що він там робив виставки, тут вони живуть у квартирі сина. Ми запропонували, давайте зробимо вашу виставку робіт і, значить, познайомимося з вами ближче. Ми познайомились, на жаль, потім вони захворіли, і один, і другий, поїхали і в Харків повернулися на певний час. Ну, а зараз, як вони вже одужали, значить, ми запропонували вже їм і цю виставку зробити, щоб більше розповісти про себе, і майстер-класи. Значить, оголосили ми в соцмережах, і ось багато людей прийшло, дуже добре, що прийшли, зацікавились, це їм теж, тому що в нас багато художників, літературно-мистецький край, ну, а щоб колажем хтось займався, в нас таких якраз і не було, тому сьогодні так долучилися, і я приймала участь, ось ми робили таке квітуче дерево, дерево життя. Так що наші двері відчинені для всіх, різні пропозиції, приміщення таке наше сучасне, так що ми завжди радо запрошуємо для зустрічей. Ну, а в розмовний клуб ходять теж люди і Харків, і Луганськ, і Краматорськ, і Донецьк, і різні-різні люди, хоч вони і розмовляють російською, але є можливість вивчати, якщо хочуть, українську мову.